Друзі, всім привіт! Ви на каналі Перевірка новобудови, з вами я, Андрій Ставнюк, і сьогодні ми поговоримо на нетривіальну для мого канала тему порівняння цін на новобудови в Києві з іншими європейськими містами. Якщо вам сподобається це відео, я буду знімати і про інші міста, але сьогодні ми поговоримо про столицю Польщі Варшаву, оскільки дуже багато моїх підписників та просто глядачів писали, що хто зараз буде купувати в Україні. Зараз можна за таку ж ціну купити собі квартиру в Польщі, там нема війни, там можна жити і тому подібна інформація. Але мені здавалося, ну не може бути такого, щоб у Польщі ціна була така ж, як у Києві, бо у Києві нібито завищена ціна, і купувати зараз невигідно, вона впаде, а ось у Польщі ціна така сама і квартири навіть краще. Давайте перевіримо, чи це насправді так. Для того, щоб порівняти ціни на новобудови Києва та Варшави, я вирішив виділити по три житлові комплекси у кожній категорії – комфорт та бізнес-класу, і порівняти їх з аналогічними комплексами у Варшаві, підвевши середнє арифметичне значення по ціні за ці комплекси. Що стосується комфорт-класу, я виділив наступні ЖК. ЖК Great, також ЖК Svitlo Park, який продовжують будувати, і він е, має відстань приблизно п'ятнадцять хвилин пішки до метро Видубичі, е, з тих е, секцій, які зараз можна купити. Також виділив ЖК Нова Англія, який знаходиться е, неподалік метро Васильківська. І всі ці комплекси, які я виділив, вони продовжують будуватися, не дивлячись на війну в Україні. Також ЖК Creator City, це вже ми починаємо розглядати комплекси, які я виділив у бізнес-класі. Він знаходиться неподалік метро Лук'янівська, будівництво наразі продовжується. ЖК Салют, який знаходиться біля метро Либідська, та ЖК Ріхерт Парк, який будують біля метро Тараса Шевченка. Точніше сказати, в пішій доступності знаходиться метро Тараса Шевченка, оскільки не, не прямо <laughs> у метро будують. А я підготував таблицю. Зараз ми переглянемо комплекси у Варшаві та порівняємо ціни. Спочатку я використовував сайт geoln точка ком, який вилітає одним із перших при пошуку новобудов у Варшаві, але цей сайт не є актуальним. Ось, наприклад, я гадав, що цей варіант, який коштує тисячу чотириста п'ятдесят доларів, є актуальним. Знаходиться він в дуже гарній локації, майже в центрі, тобто в центральному районі Варшави. Але вийшло, що ціна, яку обіцяла тисяча чотириста п'ятдесят доларів, виявилася актуальною на сайті самого забудовника. Мінімальна ціна за квадратний метр чотири тисячі вісімсот доларів. Тому е, цей сайт не підходить для пошуку. Я знайшов сайт від забудовника, в якому він виставляє актуальні квартири, які можна купити саме зараз. І е, на багато варіантів є ціна. Тому буду використовувати саме цей сайт. Що стосується українських ЖК, також я виділив інформацію з сайту Лун та сайту забудовника. Іноді брав переуступку, коли не було варіантів від забудовника. Ми бачимо вісімсот сорок сім варіантів у Варшаві від Дом ді пі ел вебсайту. Але якщо я вибираю однокімнатні квартири, а порівнювати ми будемо окремо однокімнатні та окремо двокімнатні квартири, то залишається в нас усього тридцять вісім варіантів. Тож однокімнатну квартиру не так то й легко купити у Варшаві. Подивимося, що нам пропонують. Апартаменти коло парків. Біля парку, як я розумію. Локація його знаходиться у Варшаві, але, скажімо так, далеко це не центр, це якраз плюс-мінус схоже на ті варіанти, які ми переглядали в Україні. Актуальна ціна за однокімнатну квартиру дорівнює вісімнадцяти тисячам двісті п'ятдесят злотих квадратний метр, за квартиру двадцять шість квадратів. Тобто виходить три тисячі вісімсот сорок доларів за квадрат. Ідемо далі. На ці варіанти нема вартості за квартиру. Ось є а, варіант Осідле Урбіно. Осідле Урбіно – це у нас комфорт-клас, але чи він знаходиться у Варшаві? Так. Варшава, знову ж таки, локація плюс-мінус, як ті варіанти, які ми переглядаємо в Україні. Не найцентральніша частина міста, але й не окраїна. Тож, ми бачимо варіант тридцять чотири цілих три десятих квадрата по ціні дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят злотих за квадрат. Це у нас дорівнює двом тисячам шістсот вісімдесят двом доларам за квадратний метр. Додаємо цей варіант до нашої таблиці.
І йдемо далі. Завершуємо житлові комплекси комфорт-класу об'єктом Алеже Праске. Це такий буде найдешевший, мабуть, варіант. Край міста, але це комфорт-клас. Ціна одинадцять тисяч шістсот злотих мінімальна, але це за великі площі. Однокімнатна квартира буде коштувати тринадцять тисяч дев'ятсот злотих за квадратний метр. Двокімнатна квартира буде коштувати тринадцять тисяч сто злотих за квадратний метр. Клас комфорт, введення в експлуатацію у другому кварталі двадцять третього року. Ось ми бачимо локацію об'єкту. Переходимо до бізнес-класу. В бізнес-класі у нас є варіант Товарова Towers від компанії Азбуд. Ціна мінімальна шістнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять злотих. Цікаво це те, що мінімальна ціна саме за однокімнатні квартири. Тобто однокімнатна квартира площею від тридцяти одного до сорока шести квадратів по ціні від шістнадцяти тисяч вісімсот сорок дев'ять злотих. Також двокімнатні квартири від тридцяти трьох, шести, сорока п'яти, тридцяти восьми квадратура по ціні дев'ятнадцять тисяч злотих. Це клас бізнес, висота стелі два вісімдесят чотири. У нас е, часто бізнес-клас, висота стелі вже буде три метри, але два вісімдесят п'ять, два вісімдесят п'ять також дуже популярна і така ж висота стелі у деяких об'єктах, які ми з вами вибрали для нашої вибірки з української сторони. А ось локація цього комплексу, центральна частина міста, близько до центру і, як я розумію, до метро. Так, метро поряд. Також до бізнес-класу можна віднести а, апартаменти Людвіки. Цей комплекс знаходиться у центральній частині Варшави, недалеко від Варшавського музею Восстання. Ціна на двокімнатну квартиру п'ятдесят один цілих сімдесят п'ять сотих квадратного метра по ціні сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят злотих за квадратний метр. Однокімнатних квартир наразі від забудовника немає, але мінімальна площа – це тридцять три квадратних метри. Останньою новобудовою бізнес-класу виділимо ЖК НУ. Він знаходиться у центральній частині Варшави, недалеко від Товарова Таверс. І ціна стартує на однокімнатну квартиру двадцять шість квадратних метрів від дев'ятнадцяти тисяч триста тридцять чотири злотих за квадратний метр. Мінімальна ціна двокімнатної квартири шістсот шістдесят одна тисяча злотих, а ціна за квадрат сімнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят сім злотих.
що дорівнює три тисячі сімсот вісімдесят доларів за квадратний метр. Ну що ж, підведемо підсумки. У Києві в середньому однокімнатну квартиру можна купити за сорок чотири тисячі п'ятсот шістдесят три долари при ціні тисяча двісті сімдесят два долари за квадратний метр. У Варшаві квартиру можна купити в середньому за дев'яносто п'ять тисяч сто вісімдесят вісім доларів при ціні за квадрат, за квадрат три тисячі сто сорок сім доларів. Це ми порівнюємо однокімнатні квартири. Додам, що це ціна за квартиру в середньому тридцять квадратів, у той час як в Києві ви купите приблизно тридцять шість квадратів. Тобто орієнтуємося на ціну за квадрат, яка приблизно в три рази більша, ніж у Києві. Двокімнатні квартири. В Києві середня ціна шістдесят п'ять тисяч шістсот доларів, при ціні за квадрат тисяча сорок три долари. У Варшаві середня ціна сто п'ятдесят вісім тисяч доларів за двокімнатну квартиру при ціні квадрату три тисячі триста шістдесят чотири долари. Знову ж таки, це в середньому сорок сім квадратів, у той час як е, в Києві ми розглядаємо в середньому шістдесят п'ять квадратів. Тобто, маючи в Києві шістдесят п'ять тисяч доларів, ви вже можете купити собі квартиру площею набагато більше, ніж у Варшаві. У Варшаві вам необхідно в середньому сто п'ятдесят вісім тисяч доларів. Це майже в три рази більше, у той час як ціна за квадрат, вона навіть більше, ніж в три рази е, за ціну квадратного метра у Києві на двокімнатні квартири комфорт-класу. Саме тому е, я і писав в коментарях усім тим е, підписникам, які зазначали, що хто зараз дивиться Київ, у Польщі такі самі ціни. Е, ціни зовсім різні. Перейдемо до бізнес-класу. Бізнес-клас у Києві за однокімнатну квартиру е, просять шістдесят дев'ять тисяч сімсот сім доларів при ціні квадрату тисяча сімсот двадцять три долари. У той час, як в Варшаві за однокімнатну квартиру вимагають сто чотирнадцять тисяч доларів при ціні квадрату три тисячі вісімсот одинадцять доларів. Тобто тут вже різниця не така велика, приблизно у два рази, ну трохи більше, ніж у два рази, на чотириста доларів більше. А середня ціна трохи менше, ніж у два рази дорожча у Варшаві, ніж у Києві. Двокімнатні квартири бізнес-класу у Києві в середньому коштують сто сімнадцять тисяч доларів, у той час, як квадратний метр коштує тисячу сімсот сорок сім доларів. У Варшаві ж ціна в середньому сто вісімдесят тисяч доларів за квартиру, а за квадратний метр три тисячі вісімсот двадцять чотири долари. Знову ж таки, приблизно у два рази більша ціна у Варшаві за квадратуру, але за квартиру виходить на сімдесят тисяч дорожче, оскільки це у нас різна квадратура. У Варшаві ми розглядаємо в середньому сорок дев'ять квадратів, сорок вісім, а у Києві в середньому у нас квартира буде шістдесят десь три квадратних метри. Тому різниця у квадратурі майже на третину. Як підсумок, ми бачимо, що ціни зовсім різні, в рази перевищують ціну у Києві. Я розумію, що, можливо, деякі із підписників, які коментували мої ролики і казали, що хто зараз буде розглядати квартиру в Києві, за такі самі гроші я куплю а, в Польщі, можливо, вони мали на увазі не Варшаву, але ми не можемо порівнювати такі міста, як, наприклад, Вроцлав, де е, наразі за останніми підрахунками проживало шістсот тридцять одна тисяча е, е, осіб, з Києвом, де проживало по підрахунку дев'ятнадцятого року три мільйони. Але ми розуміємо, що ця цифра набагато більше і становить чотири мільйони до повномасштабної війни, як мінімум. У той час, як навіть у Варшаві, за останніми підрахунками, проживає один мільйон сімсот тисяч жителів. Навіть Варшава вона менша, ніж Київ. А Київ – це м, сьоме в Європі місто за кількістю жителів. Тому я гадаю, що у Польщі Київ можна порівнювати тільки з Варшавою, і ціна приблизно у три рази більше. Тому, я гадаю, можна поставити крапку над тим, наскільки вигідно купувати в Польщі у порівнянні з Україною. Сподіваюся, це відео для вас було корисним та цікавим. Прошу надавати ваші аргументовані коментарі або поради, як можна покращити такий тип відео чи якісь неточності у відео. Також, якщо вам сподобалося, можете написати, яке ще місто ви хотіли би проаналізувати у порівнянні з новобудовами Києва. З вами був, як завжди, я, Андрій Ставнюк, канал «Перевірка новобудови». Додам, до речі, що у Польщі також інший порядок оподаткування таких угод з нерухомістю, і Та кількість податків, яка, яку вам необхідно буде сплатити, вона більша у е, два рази, ніж, е, у, ніж в Україні. Тому також це треба враховувати. У нас була врахована тільки ціна е, за квадратний метр та за квартиру. Дякую вам усім за перегляд, бажаю успіхів та зустрінемося у нових відео.